За даними правозахисної організації «Медійна ініціатива за права людини», станом на травень двадцять четвертого року в російському полоні перебувало понад десять тисяч українських військових. Ще десятки тисяч бійців вважаються зниклими безвісти, кажуть в Ем Ве Ес України. До повернення цих військовослужбовців додому їхні сім'ї мають право на отримання допомоги від держави. Про розміри виплат і механізми їх отримання докладніше далі. Фінансова допомога членам сімей безвісти зниклих та полонених виплачується військовою частиною, в якій службовець перебував на грошовому забезпеченні. Зокрема, зберігаються виплати посадового окладу та окладу за військовим званням, надбавки за вислугу років та інші постійні щомісячні виплати. Крім того, сім'ї отримують додаткову допомогу в розмірі ста тисяч гривень під час дії воєнного стану. Для оформлення допомоги членам родини необхідно подати відповідну заяву та прикласти до неї копії сторінок паспорта членів сім'ї, довідку про реєстрацію місця проживання, копію свідоцтва про шлюб та про народження дітей, а також копію облікової картки платника податків. Розгляд заяви та документів командиром військової частини триває не більше п'ятнадцяти днів, після чого видається наказ щодо виплати або відмови, про що письмово повідомляють заявника. У разі відмови в наказі обов'язково вказуються причини. При цьому законом забороняється відмовляти у виплатах, якщо протягом п'ятнадцяти діб з моменту подання заяви не були встановлені факти добровільної здачі в полон, С З Ч чи дезертирства з боку військовослужбовця. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.